В Бєлгородській області Росії скасували режим контртерористичної операції. Про це на своєму телеграм-каналі написав губернатор В'ячеслав Гладков. Без подробиць. Пізніше він додав, що в селі Козинка загинув мирний житель і звинуватив в цьому Збройні сили України, яких там не було, оскільки на території регіону брали участь в операції Російський добровольчий корпус і Легіон «Свобода Росії», яке складається з громадян Росії, незгодних з політикою Кремля. Про це вони самі заявляли, зокрема, і на своїх телеграм-каналах. Е, якраз на телеграм-каналі Російського добровольчого корпусу приблизно в той же час, коли було повідомлення Гладкова, з'явилось відео з підписом «Ситуація на маленькому, але нашому власному шматочку батьківщини тривожна». Це була цитата. Суспільному в прес-службі Легіону «Свобода Росії» сказали, що їхня операція продовжується, а добровольцям навіть вдалося знищити мотострілецьку роту. Відео чи фотодоказів цього вони не надали. Ми далі поговоримо, як ось ці події в Бєлгородській області можуть позначитись на ситуації в Україні. І говоримо далі про це з секретарем ер ен бе о Олексієм Даніловим. Пане Олексію, добрий вечір, слава Україні!
Ні, героям слава.
Пане Олексію, от з одного боку, події, які відбуваються в Бєлгородській області, це, як сказала пані Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, це внутрішня російська криза. З іншого боку, це український кордон, безпосередньо біля українського кордону. От яким чином е, вся ця операція, яка відбувається зараз в Бєлгородській області, може вплинути на ситуацію в Україні, на безпекову ситуацію в Україні, зокрема?
Дивіться, на безпекову ситуацію в Україні вона не впливає жодним чином. Громадяни Російської Федерації мають право на протест. Це записано, якщо я не помиляюсь, в тому числі в якихось їх нормативно-правових документах. І Росія має самостійно з цим питанням боротися. Звинувачувати в цьому Збройні сили нашої країни, ну це якась несенітниця. Знаєте, дивно було чути заяви сьогодні, які лунали там з е, уст людини саме на прізвище Пєсков. Він ще сказав, що вони там стурбовані. Не зрозуміло, чого вони мають бути стурбовані, от, якщо їх громадяни от, в такий спосіб виражають свої позиції.
Пане Олексію, я запитаю вас, бо я як журналіст маю це зробити, а ви маєте право, скажімо так, ми з розумінням поставимось до будь-якої вашої відповіді. Скажіть, будь ласка, чи Україна знала про цю операцію, яку готували російські добровольці в Бєлгородській області?
Коли ви так гучно називаєте «Україна знала», я не розумію, про що йдеться мова. Ще раз наголошую, є громадяни е, Росії, от, які на сьогоднішній день зброєю в руках пішли визволяти свою рідну землю, мають на це повне право. От, і тому, коли ви от такими словосполученнями використовуєтесь «Україна», дивіться, кожен веде себе так, як вважає за необхідне. От, і якщо людина з розумом, він розуміє, що в Кремлі люди вже сидять точно, які з глузду з'їхали, тому що давати вказівку нападати на незалежну країну, вбивати наших мирних громадян, вбивати наших дітей. Це може бути тільки божевільні люди, до яких відноситься і Путін, і все те кодло, яке там на сьогоднішній день сидить.
Ми вас почули. Пане Олексію, джерела Ер Бе Ка Україна в українській розвідці говорять про те, що через ситуацію в Бєлгородській області Росія хоче перекинути частину своїх військових, зокрема, які зараз на тимчасово окупованій території України і воюють проти нас, хочуть перекинути в Бєлгородську область. От що вам відомо про це?
Вони можуть перекидувати кого завгодно, куди завгодно. От, ми, ми точно розуміємо, що ми маємо звільняти всі наші землі, вони будуть звільнені, включно з Кримом. Ви бачите, останнім часом дуже активно йдуть міжнародні події, які в тому числі дуже потужно впливають на всі ці процеси. От, більш того, заява сьогоднішня пана Шольца от, для нас є абсолютно приємною новиною, хоча для багатьох, хто займався цими питаннями, і президент нашої країни,
Це ви маєте на увазі долучення до коаліції щодо винищувачів?
це я маю на увазі про наш вступ до Євросоюзу.
Ага.
О, да. О, те, що стосується винищувачів, так само питання вирішено. От ми чітко розуміємо, що якщо Путін каже, що в нього все йде за планом, я не знаю, який в нього план. Ми свій план точно виконуємо, розуміємо, куди ми рухаємося, і не крок вліво, крок вправо не рушимо жодним чином. Зараз з'являється останнім часом дуже багато країн, які мають бажання допомагати. Ми залюбки, але на умовах нашої країни, на умовах, які оголосив наш президент.
От на вашу думку, такі внутрішні російські кризи, яким чином вони нам допоможуть і в питаннях контрнаступу, і в питанні звільнення наших територій, зокрема і окупованого Криму?
Якщо на території країни-агресора відбуваються якісь ті чи інші події, вони точно будуть впливати. От, я хочу сказати, після того, як вчора все почалося, вони були в повному шоці, в повній були паніки, тому що вони вважали, що в них все кордон е- захищений, країна захищена, ніхто не може туди зайти. От, звичайно, ще раз наголошую, якщо росіяни з'ясовують стосунки з росіянами, це внутрішня справа росіян. От, і будь-які процеси, які там відбуваються, якщо вони впливають на владу, впливають на ті громадян. Я хочу сказати, ми на сьогоднішній день маємо певне дослідження відносно Росії. Кількість громадян похилого віку, у кого є діти, от, вони вже не мають такого великого бажання, щоб їх діти йшли на війну вмирати. А молодь, умовно, до двадцяти п'яти — двадцяти шести років, ті взагалі категорично відмовляються, скажімо так, от, приймати участь в тому шабаші, в який затіяв їх сучасний Гітлер.
А що ж сталося, хочеться запитати, пане Олексію. Пане Олексію, а як ви вважаєте, а чи варто нам а, чекати подібних криз а, в інших областях Росії, зокрема сусідніх з нами Брянської, Брянській і Курській?
Брянська, Курська, Воронежська область, інші території, деякі краї, вони не можуть бути в безпеці з урахуванням того, що кількість російських громадян, яка категорично проти того режиму, який склався останні двадцять один рік на території, двадцять три роки, перепрошую, на території Росії, звичайно, вони можуть в будь-якій точці Російської Федерації от, вставати на протести. От, більш того, я більш ніж впевнений, що це буде постійно до нашої перемоги, це буде постійний, постійний, постійний процеси.
Пане Олексію, давайте тоді більше про наші внутрішні справи, зовнішні ми, ми про, про, проаналізували, поговорили. Бахмут, е, ситуація в Бахмуті. Е, ватажок вагнерівців Пригожин спершу е, оголошує про те, що він взяв Бахмут, хоча не взяв, і про це говорить наше Міноборони. Потім він каже, я буду йти, хай залишаються російські військові. От на вашу думку, для чого він знову продовжує це жонглювати цими неправдивими фактично фактами?
Ну, дивіться, тут треба просто розуміти, хто такий Пригожин і що взагалі відбувається. Він не має жодного відношення до Збройних сил Російської Федерації, причому він є власником от, терористичної, е, терористичного угрупування, він їх фінансує. От, гроші він, звичайно, бере з російського бюджету. От, це доведені були факти. І використання терористів безпосередньо, які не мають відношення до Збройних сил Російської Федерації, ну така новела в сучасному двадцять першому сторіччі, от, майте на увазі, що вони ж не тільки на території нашої країни цим займаються. Те, що стосується взяли, не взяли Бахмут, я можу сказати, Бахмут знаходиться під нашим вогневим контролем, нічого там до, до кінця не вирішено, і всі його забаганки, що нібито вони там дійшли, прийшли, я там бачив, дехто когось там вітав, я не знаю, з чим вони вітають, вони з першого серпня от двадцять другого року не могли і не можуть взяти невеликий районний центр. Вони зібралися брати нашу країну. От, то хай, хай почекають. Сьогодні, дивіться, сьогодні е, день військового, е, сьогодні день морської піхоти нашої, от, великий день наших великих воїнів. От, повірте, як тільки вони з'являються в той чи іншій точці, то такі, як Вагнери, вони туди бігуть і в них тільки п'ятки сверкають.
Пане Олексію, от на, е, ваш прогноз щодо того, як скоро це станеться в Бахмуті, враховуючи, що, і це факт, який підтвердила Ганна Маляр, знову ж таки, я згадаю її, про те, що з флангів ми і далі просуваємося на Бахмутському напрямку, довкола Бахмуту.
Це буде не тільки Бахмут, це буде Донецьк, це буде Луганськ, це буде всі наші міста, які є на території Донецької, Луганської області, на території е, Херсонської області, на території частини Запорізької області і в Криму. Вони будуть бігти звідти, от, з усіх територій, які на сьогоднішній день тимчасово знаходяться під їх нібито контролем. От ми обов'язково встановимо цей контроль і зробимо все, щоб це було якомога швидше.
Пане Олексію, якомога швидше це, ну, ну давайте так, в цьому році.
Я би дуже хотів, щоб в цьому році все закінчилось, але ми маємо на увазі, що Росія е, велика країна. От, ми не розуміємо, за що вони тут воюють, ну, принаймні ті люди, які потрапляють в полон, вони таки кажуть, що нас туди відправляють як на м'ясо, іншого у нас шляху, шляху немає. Але повірте, у нас вистачить сил для того, щоб це зробити. Але маємо на увазі, що тут допомога наших партнерів так само має бути. От, вона є ключовим, і ми це визнаємо, і щиро дякуємо всім країнам, які долучаються. Більш того, я можу сказати, якщо Путін вважав, що ці країни будуть зменшуватися з часом, навпаки, вони з часом все збільшуються, збільшуються і збільшуються. І ця коаліція антипутінська, антигітлерівська, так її можна називати, вона на сьогоднішній день налічує величезну кількість країн.
І дай Боже, щоб їх було ще більше. Тут я з вами абсолютно згодна. Пане Олексію, дякую вам за цю розмову. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України. Ми поговорили і про ситуацію, яка зараз в Бєлгородській області, де російські добровольці виступили проти путінського режиму, і про наш Бахмут, який обов'язково, ми в це віримо, буде звільнено.